Кожного дня, коли я приходжу на роботу, я провожу зібрання. У мене є підлегли, е, е, яку потрібно надати доступну інформацію. І мені ці курси допомогли, що крім того, що я надаю інформацію доступну, вона ще цікаво звучить. Вони ще запам'ятовують все, що я говорю. І кожного дня у нас як свято проходить зібрання. В кінці ми обов'язково закінчуємо позитивом, якимось жартом і. Е, завжди виконуємо свої плани, поставлені плани. чи то в и чи то в жизни. По импровизации самое крутое, по-моему, было, потому что мы все как-то так от, вообще окунулись в эту настоящую театральную жизнь. Во-первых, спасибо большое за курс. Это было замечательно. Я очень довольна, что я сюда пошла. И самое главное, это то, что наконец-то я научилась задумуватися. и осознанно подходить к выступлению. Если так говорить а, об общих вещах, то для меня была ценная, а, ценная возможность прийти вечером в хорошую компанию э, и отвлечься от всех абсолютно активных вопросов и погрузиться в какой-то абсолютно другой э, мир, э, в творческую атмосферу, э, атмосферу взаимодействия со своим телом, со своим голосом, с э, новыми классными, интересными людьми. Э, если говорить о каких-то знаниях, то я очень Я почерпнула у володітні своїм голосом, диханням і такі базові вещи в публічних выступлениях я закріпила в своїх знаннях. Mm -hmm. а, на цьому курсі мене дуже вразило те, що зараз не думала, що будемо всі прийдемо, починаємо вчити чехова, бла-бла-бла, і тобто почнемо труситись і, і ну, перед тим, як розповідати, вчити величезні тексти. А тут... Ми просто прийшли і почали дійсно взаємодіяти зі своїм тілом, розслаблятися, І це дуже налаштовує на дійсно таку роботу імпровізаційну, легку, яка йде зсередини і взагалі не треба напрягатись, а треба просто себе відчувати. Ну, це те, чого дійсно не вистачає всім нам і те, чому можна тут навчитися. Дуже дякую вам за це. Чесно кажучи, я була курс акторська радостка майстерства в школах. Нажимаем оно она развивает. Этот курс я бы рекомендовала тем, кто хочет найти какой-то контакт с людьми окружающими, потому что в современной жизни мы очень отдаляемся от общения, уже ограничиваем себя каким-то своим маленьким мирком, И вот для таких мизантропов, как я, я рекомендую этот курс. Это было очень-очень здорово. Спасибо большое Игорю за такую вселенскую энергию, которую он каждое занятие нам дарил. И я понимаю, что благодаря, благодаря его энергии все вот это вот получалось. Вот, нам было весело очень интересно, очень тепло, по-семейному действительно, тепло. И я часто была, что не хотела идти, потому что день плохой, я устала, но я приходила, и улыбка его горящие глаза. Мне курс очень понравился. Я до этого посещала не один курс по актерскому мастерству. Здесь вот Игорь, наш преподаватель, он сам по себе очень интересный человек, с ним очень приятно, он очень открытый. И вот как-то мне настолько эта харизматичность его импонирует, что вот хотелось бы себе тоже принять что-то. Вот, в мне хотелось сюда приходить, а потом было задушно. Я обращаюсь, что это Uh, і хотілося сюди приходити в персональну мені, тому що для мене це був релакс. Мені uh, хотілося вивертати свої мізки, привертати з них на голову, а хотілося просто в дуже такій релаксовій формі отримати максимум інформації, максимум задоволення. Я це отримала, дуже дякую. Мені Дуже мені подобався тут колектив такий, дуже к нему. Ми всі були дуже розположені друг до друга, така толерантність людська дуже класна. Вокруг зібралося чомусь все хорошие люди, все позитивные, и вот это заряжает. Я буду всем советовать